Відпусти!
Ага, щас, не відпущу, поки квіти мені на чотирнадцяте лютого не подаруєш.
Йо-моє, що це те за машина, що я в її багажник як в рідну хату залетів?
Дійсно цікаво, щас покажу. Ну, як ти вже зрозумів, просторий в мене салон. Це в мене джип Cherokee дві тисячі вісімнадцятого року. Автомат, бензин, повний привід.
Понятно.
Куда собрався? Щас я тебе закрию. У мене тут центральний замок, повний електропакет, бортовий комп'ютер, мультимедіа, клімат-контроль, круїз-контроль, датчик світла та дощу, голосове управління. Все, що я їй скажу, вона мені зробить. Ти ніде не, не дінешся. У мене тут повний привід, ем, вибір режимів руху. По снігу можна їхати, спортивний режим. Так як ти тікаєш, ти не втечеш. По піску, грязюці, електроручник, ю ес бі, аукс, все присутнє. Ти куди виліз? Ну, як виліз уже, давай я тобі щось покажу.
Це що таке?
Ну, а це чисто American style.
Так а що, продається він?
Так, продається чотирнадцять п'ятсот.
А де я можу купити?
А купити цей автомобіль ти зможеш у місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Запрошуємо для огляду та тест-драйву.